Зараз я покажу деяку операцію по обрізці персика нектаріна, яку ви будете використовувати на своїх деревах. Це перше. Друге, покажу, як відновити е, запущену форму дерева і придати більш-менш нормальну крону, бо тому що мені задавали такі запитання. Е, на рахунок обрізки цих дерев, сніг іде ззаді, нормально, а ми працюємо. Да? Е, на рахунок обрізки цих дерев, кому буде цікаво, є попереднє відео, де я робив літні обрізки е, персика з врожаєм, який на них був. Тому якось так, бо тому що мене теж питалися показати, який буде врожай. Тому дивіться, саме перше є, були такі запитання, що казали, що по одній стороні ростуть гілки, а тут все виходить голо. Ця сторона у нас гола виходить. Що потрібно зробити? Потрібно зробити таку карбовочку. Це вона зараз, ну я зробити її бажано в лютому місяці. Ось у нас є сліпа брунючка, бачите, одна, ось друга, ось третя. І над нею ми будемо, я зараз покажу, так дивіться. Оп, і над нею ви маєте зробити ось такі надрізи. Це вони не зараз робляться, а перед сокорухом. Ну, бажано зробити в кінці. Це я вже так вам показую, щоб ви зрозуміли. Глибоченьку таку ямку над брунькою, щоб звідси стрільнула гілка. І таким чином зробити тут, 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 сюди пустити гілки. Перше. Тоді друге. Зразу, якщо у вас є така гілка груба, в п'ятдесят відсотків грубша від стовбура, тобто, дивіться, яка ситуація, вона пережимає стовбур, сок іде сюди і далі все йде худе, нещасне і дрібне. Така гілка нам тут не потрібна. Що ми робимо? Ми її зрізаємо ось на такий, о, бля, хамуха. Ось на такий пеньок. Чому ми зрізаємо на такий пеньок? Да, тут багато пішло врожаю, але вона нам не потрібна. Чому ми зрізаємо на такий пеньок? Дуже просто, щоб вона звідси стрільнула нам опять нові гілки. Якщо у вас є такі старі гілки, і у вас вже вони голі, вони втекли на плодоношення, ви маєте зрізати їх на великі такі пеньки, щоб вони сліпих бруньок пустили нам, е, так як ось було, бачите ситуація, що вони з сліпих бруньок пустили нам нові гілки, так як ось була ситуація, бачите, зріз був, дивіться, яка була довга гілка, зріз, і вона пустила нам масу е, нових гілок молодих. Не забуваємося, що на молодих пагонах у нас закладається максимальний врожай. Все, у нас після зрізу вийшло три гілки, одну робимо довшу, ось так, ось так і ось так. Все, з цією гілкою ми беремо тоненький, я забираю взагалі. Поняли? Така сама схожа ситуація, як і з цим пеньком було, ось ця гілка, бачите, вона вже груба, грубіша є від цього. <clears throat> Що я тут роблю? Я тут роблю ось такий перевод. Саме головне в персику перерізати однорічні пагони. Однорічні пагони, бо на них самі більший врожай. Тут я цю забрав, і тут я ось цю гілку я зараз спиняю в рості. Поняли, да? Ну, десь, мабуть, ні, ось тут. Ось так. Процентів п'ятдесят я зняв звідси. Все, це обрізав, це гілка другого порядку. Я її теж Ось так зрізаю, прирізаю, тоненьке забираю. Тоненькі ці всі забираю, сухенькі, рахітні гілочки, ви самі ж розумієте, їх треба забирати. Е, ще одне, дивіться, чому я роблю такі пеньочки? Бачите, пеньочки роблю. Тому що з цих пеньочків стрільне молода гілка, і цю всю стару гілку через годіка два я можу вернути, тут оклоцнути, поняли, да? І все. Так само тут, дивіться, бачите, є брунючки. Ось з розчоту була ось на цю брунючку. Звідси піде вже нова гілка. Поняли? два, три, чотири годіка, і ви маєте мати заміну на молоду гілку, щоб зрізати стару гілку, щоб у вас був за постійний такий баланс. Баланс е, молодого приросту, на, особливо на цих на персиках і на, на нектаріні. Тут все. Тут у нас були ось такі пеньки, з якими поробили, нам дали хороші можні пагони. Тут я просто працюю на, на врожай, прирізаю на плодові бруньки. Ось так. Сухеньке вирізаю звідси, молоді дохлі забираю. Ось так. Тобто таке може бути, ось так, я тут можу зробити переводик, дуже хорошо відкликається персик на переводики. Головне, не запускайте, не запускайте, щоб воно тікало вам далеко, бо потім будете вертати, ви все одно будете тратити рік чи два на відновлення того свого е, врожаю. Ось, е, де багато брунючок, ви знаєте, да? Де багато брунючок, дві-три брунючки, це значить є квіткова там брунька обов'язково. А одна така, що прилягає, це листочок чи гілочка. Тому, що ви орієнтувалися, який у вас має бути врожай. Ось ця гілка, дивіться, у нас вся в плодових бруньках. Якщо я це все залишу, тут буде цвіт, буде дрібне, дрібний буде персик і нічого хорошого з цього не буде. Що я роблю? Я процентів тридцять зрізаю. Тут і так, само гілку другого порядку зрізав. Така сама гілка, дивіться, нова, довга, вся, вся заваляна, нам це не потрібно. Процентів сорок я забираю. Ось таки, ось така має бути обрізочка в нас. Поняли, да? А ще ось ще є дві таких е, тоненьких і дрібних. Напополам цю і напополам цю. Тут ми получимо врожай, і тут ми получимо врожай. Все дрібне я зараз позабирав, все. І все. Має бути постійна заміна. Заміна. І зараз там, звісно, все пообрізаю. Заміна на молоді пагони. Зрізали тут, зрізали тут, да? Е, нам виходить звідси, тут ми получимо врожай і звідси підуть нові гілки. На наступний рік я зрізаю опять же тут, де буде молода. Поняли? Поняли? Яким, яким чином? От я так зрізав, скоріш за все, що може я буду його гнати, можливо, можливо, ну отак виходить така ситуація. Всі гілки дивляться в різні боки, все чудово, все прекрасно, сніг іде, холодіна, листопад місяць, двадцять четвертий рік, Вінницька область, а ми працюємо. От якось так.